Вітаю! Ви на каналі Почуй мене. І з вами знову я, ваш балакучий бібліотекар Інна. Сьогодні в мене для вас є дещо цікавеньке. Почну з того, що колись, якось я познайомилася з одним письменником. І він прислав мені оповідання для озвучки. Письменник Олег Карачевський пише в жанрі фантастика. Оповідання в жанрі наукова фантастика. І я вам скажу, я хоч і не любитель цього жанру, але він досить гідний уваги. Дуже класне оповідання. І воно обов'язково буде на моєму каналі, але трішки пізніше, бо я його ще не доробила. Та сьогодні не про це. Сьогодні дещо дуже-дуже цікаве. А саме... Та-дам! Автор Олег Карачевський прислав мені свою книгу. Він сам видав свою книгу. Ось така вона, чудова книжечка. А ще дещо цікаве. Саме для мене. Підпис автора. Це просто надзвичайно приємно. Мені ще ніхто ніколи не робив таких подарунків. Дуже класна книга. Вона, подивіться, вона прошита. В ній є така закладинка. Ой, вона пахне. Дуже якісна бумага. Дуже якісно зроблена. І до того ж, подивіться, вона не тоненька. Це тобі не 200 сторінок, які прочитаєш за один день. Дуже класно. А ще тут є ілюстрації. Велике спасибі. Отож, сьогодні я вам розповім саме про цю книгу. Виключай. Отож, сьогодні я розповім вам про цю книгу.
Книга «Симфонія дороги». Автор Олег Карачевський. В ній розповідається про далеке майбутнє, в котрому через брак ресурсів велосипед став основним транспортом. І в цьому світі змогли виживати тільки велосипедисти. Жорстокий постапокаліптичний світ скаженого Макса, в якого закінчився бензин, і він пересів на ровер. Де безладна вирубка лісів на дрова в епоху стімпанку, кислотні дощі та ядерні війни перетворили нашу планету на майже цілковиту пустелю з Україною як оазою.
І все ж кожен герой у книзі не тільки виживає, але і радіє життю, бо ровер – то завше кайф, навіть якщо світ навколо летить шкереберть. І кожен повторює, що кінець світу – то ще не кінець світу. І життя на землі триватиме, доки буде музика. А музика вічна, навіть у такі химерні часи. Стародавні технології повністю забуті, і ржаві кістяки автомобілів нагадують хтонічних чудовиськ, котрими лякають малечу старші, розповідаючи страшні історії при тьмяному мерехтінні лампочки, що світиться від велогенератора. У вцілілих містах можновладці підтримують старі звичаї та порядки, при цьому змушуючи тисячі бідняків та рабів крутити велогенератори, щоб у заможніх була електрика. Стародавнє сучасне нам минуле всіх вабить та лякає одночасно. Всі мріють про відродження планети, але й час від часу перепитують, чи не дарма зникла наша цивілізація? І чи не буде кінець світу остаточним, якщо розбудити духів стародавніх двигунів? У книзі 10 окремих історій, кожна з яких розкриває різні сторони цього часу. Десь дія відбувається в диких землях, де жодної душі і навіть натяку на криницю у радіусі кількох днів крутіння педалей. А десь дія відбувається в містах, де пригноблені готуються скинути ярмо та крутити педалі самі за себе. І кожен читач обов'язково знайде щось своє.
Ну як, я вас зацікавила? Якщо зацікавила, книгу можна придбати на сайті видавництва «Тут». Це таке видавництво, це не тут. А також можна знайти автора у Фейсбуці Олег Карачевський. Ну, будуть якісь питання, пишіть, дзвоніть, стукайте в двері і почуй мене. Це мій скарб. Мій. Муа!